Запишемо, що дано відповідно до умови задачі. По-перше, нам задано, що він, мотоцикл буде стрибати з висоти одна ціла вісім десятих метра. Тобто задана висота трампліна один і вісім. Далі. Він має перелетіти рів шириною дванадцять метрів. Це можна розглядати як переміщення, так і шлях. Він буде летіти по прямій. Так що можна писати як переміщення, так і шлях для даної конкретної задачі, різниці великої не буде. Якою найменшою горизонтальною швидкістю він має стрибнути? Тобто, якщо він вибере швидкість занадто малу, він може впасти в рів. Треба знайти ось цю мінімальну швидкість, щоб він зміг його перелетіти. Розглянемо рух мотоцикліста. Є точка, з якої він стрибає. Стрибає він вздовж горизонтальної прямої. Якби не було сили тяжіння, він би рухався весь час з однією тією самою швидкістю. Тобто вздовж осі іксів він мав, має рухатись рівномірно. Рівномірно, тобто з однаковою швидкістю. Але під дією сили тяжіння його швидкість буде мінятись. Його швидкість буде мінятись, з'явиться додаткова складова, з'явиться вертикальна швидкість, ну так звана вертикальна швидкість, тобто швидкість вздовж осі Y. Далі, якщо ми будемо розглядати час руху мотоцикліста, час руху мотоцикліста вздовж осі іксів і вздовж осі Y буде однаковий. Це буде час, який потрібен мотоциклісту, щоб опинитись в точці, в, яку, в якій він опиниться після прыжка. Отже, час руху до цієї точки, як би ми його не рахували, чи вздовж горизонтальної прямої, чи вздовж вертикальної прямої, він все одно буде залишатись Т. Для того, щоб визначити швидкість руху мотоцикліста, нам потрібно для початку визначити час його руху. Для цього розглянемо його рух вздовж осі Y. Вздовж осі Y мотоцикліст буде рухатись рівно прискорено, з початковою швидкістю, яка буде дорівнювати нулю. Адже всю свою швидкість він направив вздовж осі іксів. Саме туди була направлена швидкість для того, щоб здійснити прыжок, е, стрибок. Вздовж осі Y початкова швидкість його дорівнює нулю. Швидкість з'являється після того, як мотоцикліст під дією сили тяжіння починає рухатись вниз. Отже, для того, щоб визначити час, скористаємось формулою рівняння руху H Y дорівнює V нульове Y T плюс G Y T квадрат, що ділиться на два. Визначаємо проекції на вісь Y. Оскільки ми розглядаємо переміщення від точки нуль вздовж осі Y вниз, то напрям висоти, висота буде збільшуватись, тобто він буде весь час збільшувати значення висоти, вздовж якої він рухається. Отже, значення H, проекція H Y на вісь Y, це буде співпадати з значенням висоти, яке задано в дано. Далі, початкова швидкість. Початкова швидкість, як було сказано на початку, проекція початкової швидкості вздовж осі Y буде дорівнювати нулю. Прискорення вільного падіння завжди направлено вниз, тому проекція на вісь Y буде дорівнювати значенню G із знаком плюс. Врахувавши проекції, можемо записати рівняння руху. З цього рівняння руху знаходимо час. Можна його прорахувати, можна його підставити в кінцеве значення. Давайте прорахуємо. Вертаємося до переміщення мотоцикліста. Для того, щоб перелетіти ров, йому потрібно час, витратити час, який дорівнює нуль цілих шість десятих секунди. Рухатись він вздовж осі іксів. Це горизонтальний рух. Він завжди є рівномірним. Він буде рухатись рівномірно. Якщо він буде рухатись рівномірно, то шлях, який подолає мотоцикліст, буде дорівнювати добутку швидкості на час. Проекція швидкості вздовж осі іксів буде дорівнювати початковому значенню швидкості, з якою він мав би стрибнути, щоб перелетіти заданий рів. Отже, у нас буде рівняння, з якого можна знайти значення ві нуль. Швидкість, яку повинен мати мотоцикліст, щоб стрибнути і перестрибнути рів, має бути не менше двадцяти метрів на секунду. Задачу розв'язано.